Більше двох десятків автівок, розфарбованих у всі кольори райдуги. Це не виставка бодіарту для машин, це чергова акція від мережі агенцій горящих путівок в рамках проекту «БАМБАРБІЯ». Цього разу кожному, хто ризикнув прикрасити свого залізного коня яскравими літніми орнаментами, путівки до омріяних країн відпочинку обіцяють в два, а то й три рази дешевше. Діана Давидова мріє про сафарі, тож старанно тюнінгує свою Мітсубіші в такому стилі.
С той стороны хотелось передать стиль сафари.
З іншої сторони я хотіла сафарі зобразити, тигровий орнамент, а з цієї сторони зебра, тому що ну дуже хочеться поїхати, можливо, в Африку, тому й таку тему вибрала.
І цей аерографічний малюнок присвячений не лише літу, улюбленій турфірмі, а й туроператору, послуги якого найбільше облюбував Юрій Іванців. Каже, якщо їдеш з Тез туром, про якість відпочинку, про сервіс, про компетентність гідів можна не хвилюватись, все на вищому рівні. Тому чоловік з гордістю хизуватиметься орнаментами на машині, катаючись містом.
І після акції стирати однозначно, що не буду, тому що є чим гордитися. Компанія одна із найкращих. Тобто я можу без питань їздити, поки не змиє дощ.
А співак Андрій Заліско свою машинку не розфарбовував. Каже, тут і без акцій завжди підберуть недорогу якісну путівку. Цього разу з дружиною шукають щось романтичне.
Я сюди спеціально прийшов, я от кілька років підряд вже їжджу з ними і в Туреччині був, і в Єгипті, і в Тунісі. Тепер от хочеться поїхати десь в таку романтичну подорож трошки далі. Можливо, це буде десь якийсь острів або грецький, або, де казали?
Родос, так?
Або на Родосі, або на Шрі-Ланку. Тобто хочеться вже щось більше, або Туніс, так.
Як тільки в базі мережі агенції горящих путівок з'явились майже шарові тури «Куди заманеться», в офісі відбувся справжній ажіотаж серед учасників акції. Кожен, хто наважився розфарбувати свою автівку, знайшов вигідну путівку до Греції, Шрі-Ланки, Іспанії та інших країн.
Ми їдемо в Венецію, Італію, Словенію, Угорщину і, в принципі, досить непогано.
Тобто це якийсь тур по країнах?
Так, тур по Європі.
На двох?
Так, на двох.
На скільки днів?
7 ночей, тобто 8 днів і ціна 195 євро.
А яскраво розфарбовані гуашевими фарбами машинки не чекали дощу, щоб змитись.
Їдемо на цих машинах розфарбованих в будинок сиротинець і піднімаємо настрій дітям. Ми з сиротами поїдемо в замок, який знаходиться в Оброшино, і там проведемо час з ними.
Такі акції від мережі агенцій горящих путівок вже стали систематичними. І проектом «БАМБАРБІЯ», в якому пропонують дешеві тури, вже скористалось біля 500 львів'ян. Чого лише варта попередня, завдяки якій усі, хто наважився прийти в турагенцію в купальниках і ластах, відпочили в сонячних країнах майже на халяву.
Ціни для бамбарбістів дійсно унікальні, безпрецедентні і просто нереальні. Люди практично не вірять. Це треба прийти сюди, на Городоцьку 181, щоб переконатися.
Прийти і знайти дешеву путівку можна буде знову вже згодом. Наступна акція під назвою «Маски шоу» відбуватиметься вже 10 червня. Умови знову ж таки доступні усім. Просто приходиш до турагенції з категоричною вимогою «Продайте дешевий тур». І обов'язково отримаєте такий, обіцяють у турагенції гарящих путівок.